Доброго дня. Поставили питання, чи справедливо це пенсіонерам України проходити ідентифікацію для того, щоб себе підтвердити. І е, наскільки ось це відповідає нормам, чому ми маємо це робити, друзі, я хочу вам сказати, що ідентифікацію пенсіонера треба проходити обов'язково, не дивлячись на те, що нам не хочеться цього. І чи справедливо те, що якщо ми не пройдемо ідентифікацію, то ми не будемо отримувати пенсію. Я би сказала, що ні, несправедливо, мені не хочеться проходити ніяку ідентифікацію. Але, на жаль, без цього ми просто не зможемо отримати пенсію. От скільки б ми не розказували про те, що держава до пенсіонерів відноситься жорстоко, нелояльно, будь-як завгодно, але ідентифікацію до тридцять першого грудня кожного року ми маємо пройти, в тому числі і в цьому році. Якщо раніше проходили ідентифікацію просто через Дію підпис можна було пройти, а зараз не тільки через Дію підпис, а є і ще через відеоконференц-зв'язок ми маємо пройти цю ідентифікацію. Ми ж хочемо отримувати пенсію, не дивлячись на те, що нам не хочеться. Так, ми говоримо про те, що це несправедливо. Несправедливо. Я підтримую вас, дійсно таки, що несправедливо. Ми попрацювали, ми заробили цю пенсію, ми хочемо її отримувати. Вона у нас і так невелика, ми взагалі хочемо, щоб вона була більша, ця пенсія. Але ми у будь-якому випадку маємо пройти цю ідентифікацію. Чому ми маємо її пройти? Тому що я хочу сказати, що це необхідність. Кому і як потрібно проходити ідентифікацію для отримання пенсій і інших страхових виплат, не тільки пенсії. Є така постанова Кабінету міністрів України від одинадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року номер двісті дев'яносто дев'ять. Я так, як правознавець, то я розуміюся в законодавстві, тому і намагаюся так пояснити. Ця постанова називається «Про деякі особливості виплати пенсій». Тобто і вона регламентує саме те, що той, хто отримує пенсійні і страхові виплати, повинні пройти відеоідентифікацію. Хто повинен пройти цю відеоідентифікацію? Це особи, які знаходяться на тимчасово окупованих територіях, і особи, які від війни виїхали тимчасово за кордон. Тобто за прихистком, отримали прихисток у різних країнах, там хто в Польщі, хто в Німеччині, у Франції, Нідерландах, у різних різних країнах.
Наші українці за захистом роз'їхались. Але нам важливо пам'ятати, той, хто знаходиться за кордоном, той, хто знаходиться на тимчасово окупованій території і не хоче виїжджати з цієї території, ви ж хочете отримувати пенсії, значить, ось цю ідентифікацію ми маємо з вами пройти. Маємо пройти через Дію підпис, це такий перший е, легкий шлях для того, щоб пройти через Дія підпис. Це всього-навсього треба мати перед собою два телефона, там свій телефон і сусіда чи родича телефон, для того, щоб пройти цю відеоідентифікацію. Це ми заходимо на портал Пенсійного фонду України. Ми е, робимо заявку про те, що ми хочемо пройти відеоідентифікацію. Ми отримуємо від Пенсійного фонду України е, такий ку ар-код. І ми свій власний телефон, де стоїть Дія підпис у нас, ми вмикаємо ось оцей телефон і наводимо на цей ку ар-код і починаємо проходити ідентифікацію. Там з'являється рамочка, нам говорять наліво, направо обличчя. Ось таке відео у мене є на каналі, де я розказую по крокам, як це зробити. Подивіться, будь ласка, хто хоче пройти через Дію підпис, ось це відео, і ви пройдете. Відносно ж відеоконференц-зв'язку, то так, це також дуже важливо запам'ятати, що хочемо ми цього, чи не хочемо, будемо ми ставити питання, чи справедливо це, чи несправедливо, наша пенсія буде нам виплачуватись після того, як ми можемо один одному порозказувати, що це несправедливо, але ми повинні пройти фізичну ідентифікацію. І ось одна з вимог – це проходження від фізичної ідентифікації до тридцять першого грудня кожного року. Це що таке взагалі фізична ідентифікація? Це наше з вами встановлення, тобто встановлення ідентифікаційних даних особи на підставі перевірених документів. Тому, коли ви будете проходити ідентифікацію, ви маєте тримати при собі документи. Це паспорт України, це пенсійне посвідчення, це ваш ідентифікаційний код. І якраз всі, хто живе на окупованих територіях, і ті, хто перебувають за межами України, мають саме пройти таку ідентифікацію. І, до речі, якщо через Дія підпис ви дуже швидко проходите, і ви у розділі «Моя ідентифікація» бачите відповідь про те, що ви пройшли ідентифікацію і стоїть дата, але через те, що перенавантажений пенсійний фонд, тому що ну, є така звичка у нас залишати все до кінця року і не проходити ідентифікацію, то є такі, скажімо, завали, можна сказати, у роботі Пенсійного фонду України, вони не встигають давати відповіді. Але цю відповідь ви очікуєте.
І заходите в свій особистий кабінет на порталі Пенсійного фонду України. Як зайти в свій особистий кабінет, є відео на моєму каналі. Заходьте, дивіться, там розказано по крокам, як вам туди зайти, як просто зайти, як швидко це зробити. Головне, щоб ви навчилися це робити. Після того, як ви навчитесь це робити, ви будете дуже-дуже просто заходити. Коли ви пройшли, наприклад, через Дію підпис, о, ура, я пройшла ідентифікацію, я там наліво, направо показала своє обличчя, я в камеру посміхнулася, і мені написано, вас ідентифіковано, але ми маємо отримати підтвердження, що нас ідентифіковано. Ось ми заходимо в особистий кабінет на порталі Пенсійного фонду України і у графі «Моя ідентифікація» ми зразу можемо не побачити відповіді оцієї дати ідентифікації. Очікуйте, друзі, вона сьогодні може не прийти, вона може прийти завтра, післязавтра, а в графі «Моє звернення» буде записано, що ви зверталися, було від вас звернення на проходження ідентифікації через Дію підпис. І це звернення в обробці знаходиться. І ви можете потім подивитися, як правило, це недовго, день на день, як правило, це відбувається. Сьогодні ви пройшли ідентифікацію через Дія підпис, і пізніше ви отримали відповідь про те, що вас ідентифіковано, і у графі «Моя ідентифікація» стоїть дата вашої ідентифікації. Це якщо через Дію підпис. Якщо ж пройти <laughs> ось оце, те, що ви говорите, так, несправедливо. Чому несправедливо до нас відносяться? Ми працювали, працювали. Але і ще ось відеоконференц-зв'язок. Ну, я хочу сказати, нічого страшного немає, навіть цікаво проходити цю відеоідентифікацію. Це ви подали заявку, знову ж, друзі, не через особистий кабінет, підкреслюю, будь ласка, запам'ятайте, не через особистий кабінет на порталі Пенсійного фонду України, а на сайті пенсійного, на офіційний сайт Пенсійного фонду України ви заходите і подаєте заявку на проходження відеоідентифікації. Ви заповнюєте ці всі рядочки, прізвище, ім'я по батькові, дата народження, номер ідентифікаційного коду, обираєте зв'язок, який ви хочете обрати для проходження відеоідентифікації, чи то через Telegram, чи через Viber, чи через WhatsApp, тобто через ту соціальну мережу, яка повинна бути для вас такою, що ви постійно користуєтесь, знаєте, як швидко в неї зайти, як нею скористуватися цією мережею. І все у вас буде добре. Але, друзі, ще питання також, як пройти відеоконференцію, як взагалі подати заявку. У мене є відео на моєму каналі, можете подивитися. І можете також м, саме подивитися оці питання, на які ви маєте відповідати і які документи ви будете тримати при собі, але я і зараз можу сказати, це паспорт, це ідентифікаційний код і це пенсійне посвідчення, це ці документи, які при вас повинні знаходитись, де б ви не були, а ці документи при вас. І ви повинні їх будете показати співробітнику Пенсійного фонду України. Потім вам прийде через місяць, м, по законодавству тридцять днів відведено для того, щоб прийшов вам лист, що вас ідентифіковано. Але листи можуть приходити пізніше, можуть прийти і через е, місяці, тиждень, через півтора місяці. Якщо вам довго не приходить така відповідь, то ви на оцю електронну адресу, т- ви будете бачити, о, з якої адреси вам пришлють листа, ви на цю електронну адресу повідомляєте. Я очікую або на відеоконференц-зв'язок, а мені не, при... не установлена дата, коли приходите. Е, Коли ви вже очікуєте відповідь і там уже два місяці ви не отримуєте цю відповідь, пишіть їм, будь ласка, листи. Я хочу побачити відповідь, що я пройшов ідентифікацію. Не очікуйте. Можливо, ось зараз дуже багато такий шалений наплив пенсіонерів, можливо, десь ваш лист випадково затримався з технічних причин. Ви маєте про це повідомити Пенсійний фонд України. Або заходите в особистий кабінет, кабінет Пенсійного фонду України, на портал Пенсійного фонду України заходите і туди через мої звернення пишете заяву там чи клопотання про те, що я хочу побачити свою відповідь, чи я хочу побачити дату проходження відеоконференц-зв'язку, тому що мені не приходять листи, я очікую, а мені ці листи не приходять. Тобто Пенсійний фонд України зафіксує навіть ваше звернення, що людина чекає цього. Можливо, з технічних причин відбулися якісь збої і вам не призначають дату проходження відеоідентифікації або вам не прос-, не присилають відповідь. Нагадайте їм, будь ласка, це дуже просто зайти і пару речень написати. І сказати, хто ви і що ви від них хочете. І вам обов'язково прийдуть ці листи, і всі пройдете ідентифікацію. І саме оце справедливо чи несправедливо, давайте поки що не будемо про це думати, будемо оптимістами. Я вам всім бажаю оптимізму, добра, миру і спокою. Якщо є питання, будь ласка, пишіть. Всього доброго, до побачення.